Інший погляд на загальновідому історію. В Івано-Франківську презентували книгу «Під проводом Української Центральної Ради». Її автор Іван Микулинський із Чернівців, полковник у відставці, котрий нині займається написанням книг на історичну тематику. Каже, тривалий час обурювався тією інтерпретацією бою під Крутами, яка широко побутує у суспільстві. Мовляв, студентів прирівняли до 300 спартанців та створили міф, щоб підняти патріотичний дух. Дослідивши чимало документів, автор стверджує, у тій битві загинули значно більше українців, серед яких чимало добре підготованих військових.
Ще в часи Центральної Ради було вирішено зробити міф. І, відповідно, видумали таку легенду. Офіцери були надзвичайно ображені, тому що вони, в принципі, то все на їхніх плечах було, і категорично відмовилися давати якусь інформацію про цей бій. Тільки три офіцери там дали якусь певну інформацію. Все інше давали інформацію солдати, студенти. А солдат бачив тільки впереді 5-10 метрів, мав свої переживання, він думав, що світ валиться.
Директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук каже, у ті часи відбувалося багато боїв. Утім, Крути вийшли на перше місце якраз через студентську сотню, яка взялася до зброї за покликом серця.
Свій обов'язок ці молоді юнаки зуміли виконати.
Крім того, битва показала бездарність тодішніх політиків, які були проти українських збройних формувань.
Певні міфи.
Водночас, на думку історика, бій під Крутами, попри великі втрати, не варто сприймати як катастрофу, адже військо впоралося із поставленими завданнями.
Я прихильник того, щоб ми не тільки траурно вшановували героїв Крут, тому що це, по суті, перемога української зброї. Невелика кількість, кілька сотень осіб все ж таки зуміли зупинити наступ армії Муравйова на Київ, хоч їм не вдалося його відбити, так, але протиставитись багаточисельнішому ворогу, зупинити його на декілька днів і дати можливість Центральній Раді підписати договір з німцями, з Австро-Угорщиною і таким чином отримати військову допомогу від цих країн. Тобто герої станції Крут виконали свою місію.
Історичні дослідження автор Іван Микулинський не припиняє. Наразі завершує книгу про Революцію Гідності. А ще планує написати декілька праць про теперішню війну в Україні. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.